Давайте.
Добрий день, мене звати Ігор, я є працівником банку, допомагаю людям правильно розпоряджатися своїми фінансами. Ну, в історії в мене історія була, скажімо так, і цікава, і смішна, і повчальна. Один раз, звичайно, з відділення вийшов, скажімо, перекурити. Скажімо, таким словом, під'їжджає.
Що він зробив?
Ні, я вийшов з відділення просто покурити.
Покурити вийшов.
Так. Під'їжджає людина на мопеді в спортивному костюмі, ну, правда, то навіть спортивним костюмом не назвеш, бо це були так на російській мові треніки. Старі сині штани, куртка. На мопеді був звичайний багажник, він відкрив той багажник, взяв кульок і зайшов, підійшов до мене, ще запитався, чи не буде в мене сигарети. Я йому, звичайно, дав, він зі мною
Чи він буде що? Сигарет. Чи не буде сигарет?
запитався мене, чи в мене не буде сигарети.
А, сигарет.
Я йому дав сигарету, ми ще постояли там, просто поспілкувалися, він зайшов в відділення. Я заходжу так само в відділення, мені люди кажуть, зайди, будь ласка, в віп-кімнату, там тебе чекає клієнт. Я заходжу в віп-кімнату, сидить він, в кульку більше 100 тисяч доларів, хоче розмістити на депозит. Виявляється, що це був власник немаленької будівельної компанії, які забудовували ціле містечко. Він просто був такого типу людей. Я в нього, звичайно, запитався, чому так. Він каже, ну, мені так простіше, я людям в очі не попадаю, в мене там заступники на дорогих машинах їздять і тому подібне. До чого я веду? Що людей і своїх потенційних клієнтів, просто людей треба сприймати такими, як вони є. Бо ти завтра, ну, ти не знаєш, хто до тебе прийшов. Це може бути нібито бідна людина виявитися багатими, крім того, може, скажімо, тобі в житті допомогти не тільки фінансами, а будь-якими послугами. Як представник банку, прошу вас, не бійтеся заходити. Чи хочете ви щось поставити, не хочете, можете звернутися просто за консультацією. Якщо є нормальний, хороший працівник.
І якщо в нашому банку люди носять мішками 100 тисяч доларів, значить йому можна довіряти. Правильно?
Правильно.
Браво! Так. І давайте ще хтось одну вірусну історію. Ви розуміли, як закінчувати треба? Заклик до дії. Ви не просто поговорили, ви заробили гроші.